У Швеції виступила російська балетна трупа. Вона видавала себе за український колектив і збирала гроші нібито на користь України. Танцювальна трупа під назвою «Балет України» представила виставу «Лускунчик» у восьми містах Швеції. Розслідування, проведене шведським громадським телебаченням, виявило, що колектив не має жодного стосунку до України, а пов'язаний з Росією. Акторський склад, репертуар колективу багато в чому ідентичні з двома російськими балетними трупами Санкт-Петербурга і Москви. Поки точно невідомо, що видало російський колектив, чи то те, що в райдері був зазначений ящик водки, чи то перед виступом в гримерці вони всім колективом слухали Шамана і Газманова, чи то Прима Балерина під час виступу періодично спльовувала через зуби на сцену. Можливо, ви знаєте відповідь на це запитання, напишіть про це в коментарях. Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про ці та інші новини, зробимо це з іронією і сарказмом, щоб не зійти з розуму. Але перед цим обов'язково підпишіться на мій канал та підтримайте це відео. Дзвіночок, вподобайка, репост, коментар. Тільки так це відео побачить максимальна кількість глядачів, а це означає, що їхні нервові клітини теж збережуться. Спасибі вам за це. Ну що ж, весь світ, як і раніше, ковбасить після запроваджених Дональдом Трампом мит. У Білому домі заявили, що понад п'ятдесят країн вже звернулися до адміністрації США для переговорів щодо врегулювання цього питання. Тисячі експертів намагаються передбачити наслідки запроваджених мит за системою пальцем в небо. Але, схоже, і в самих Сполучених Штатах за допомогою цієї системи ухвалювали рішення про введення цих мит. Міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що мита, введені Дональдом Трампом, можуть принести американській економіці від трьохсот до шестисот мільярдів доларів на рік. Звучить непогано, правда? Але в цій заяві ключове слово «можуть». Тобто є і інший варіант, що можуть і не принести. Разом з усім світом ковбасить і саму Америку. Фондовий ринок США впав, втративши близько трьох трильйонів доларів. На це Дональд Трамп заявив, що все йде дуже добре і ринок буде процвітати. Свою впевненість президент США продемонстрував на полі для гольфу, куди вирушив замість того, щоб відвідати церемонію прощання з чотирма американськими військовими, які загинули на навчаннях в Литві. Тут дехто провів такі паралелі. Коли затонув атомний підводний човен «Курськ» дванадцятого серпня двохтисячного року, Владимир Путін поїхав у відпустку в Сочі. Йому навіть доповіли про катастрофу тільки наступного дня. Але Путін не виходив із відпустки аж до п'ятниці, вісімнадцятого серпня. Пізніше він придумав собі виправдання. Виявляється, він не хотів приїжджати, щоб нікому не заважати. І треба визнати, в нього це вийшло. Підводний човен «Курськ» потонув. Він цьому не завадив. Але якщо росіяни це проковтнули, то американців поведінка їхнього президента розлютила. Конгресмен США від демократів Ел Грін заявив про плани ініціювати процедуру імпічменту Дональду Трампу, а десятки тисяч американців вийшли на протести проти його політики. Це найбільші протестні акції з моменту інавгурації. Дональду Трампу пригадали все, що сталося за останні два з половиною місяці. Варто зупинитися на написах на плакатах, з якими вийшли американці. Ну ось, будь ласка, гудіть, якщо ніколи не відправляли п'яні текстові повідомлення з планами війни. Це відсилання до історії з секретним чатом в Сигналі, куди випадково був доданий журналіст. Він став свідком обговорення секретної інформації щодо операції США в Ємені. Ще один плакат – податки на багатих, а не на пінгвінів. Це вже про введені мита, які зачепили навіть безлюдні острови, де немає людей, але є пінгвіни. Ми про це, до речі, говорили в минулому випуску. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. Ну і нарешті мій улюблений плакат «Все так погано, що вийшли навіть інтроверти». Тут просто, на мою думку, красиво. Ну а що в цей момент відбувається в Росії? Там все набагато серйозніше. В російському Таганрозі сталася навала комарів. Виглядає це приблизно ось так. Я не знаю, можливо, це таке звичне видовище для жителів цього російського міста, але хто знає, а раптом це одне із знамень, що передують приходу вершників апокаліпсису в Росії. Так, в книзі Откровення Іоанна Богослова таким знаменням стала навала саранчі. Але з іншого боку, яка країна, такі знамення, правильно? Тому комарі. Хоча з іншого боку, головний вершник апокаліпсису в Росії вже давно туди прибув, а разом з ними і вершники поменше. Але нарешті, нарешті знайдено місце, з якого в Росії з'являються ці вершники апокаліпсису. Ось воно. Це лікарня в Шліссельбурзі. Нехай вас не збиває назва, це не німецьке місто. І це не віддалене місто в глибинці Росії, це лікарня в Ленінградській області. І вона не занедбана, вона діюча. І це сама лікарня. Не декорації для зйомок фільму жахів або фільму про життя в концтаборі. Хтось скаже, ну і що? А може там лікарі хороші? Згоден, справедливо. Тому давайте прочитаємо кілька реальних відгуків про цю лікарню. Ось, будь ласка. Молодий чоловік звернувся із скаргою на сильний біль, на що вийшла якась жінка і почала кричати: «Не бреши, в тебе навіть набряку немає». Ага, судячи з усього, це новий вид діагностики. Діагноз ставиться за настроєм якоїсь жінки. Ось ще відгук. Це пекло, не лікарня. Позавчора поховав тата завдяки всім лікарям хірургічного відділення. Люди, біжіть, повзіть з цього закладу, вас там покалічать. Автор цього повідомлення написав слово «хірургічного» через букву «Е». Перевірочне слово тут очевидне. Ще один відгук. Жахлива лікарня. У терапевтичному відділенні клали спочатку ванну, бо не було місць. Схоже, в цій лікарні помитися в пацієнтів не вийде, бо ванна завжди зайнята. Там хтось лежить. Ідемо далі. Через нещасливу випадковість мій батько потрапив у цю так звану лікарню. Прийшов туди на своїх ногах, а тепер не може навіть сісти. Що вже казати про пересування на двох ногах. Знаєте, мені здається, що ця лікарня має стати центром медичного туризму Росії. Серйозно. Туди можна вивозити пацієнтів, і вони зможуть самі себе вилікувати силою волі і силою думки. Ну, аби тільки там не перебувати. І при цьому росіяни зможуть доживати до ста років і більше. Про це заявив глава Офісу ВООЗ У Р Ф Батир Бердикличев. Це станеться завдяки сучасним досягненням в галузі медицини та соціальній підтримці. Треба віддати належне Батиру Бердикличеву. Він після того, що сам сказав, не засміявся, молодець, стримався. Швидше за все, Батир Бердикличев просто забув конкретизувати, які саме росіяни зможуть дожити до ста років. А ось вже вони, правильно? Це ж вони. Також Батир Бердикличев зазначив, що кількість літніх людей в російському населенні вже збільшилася.
Збільшується, і знову не засміявся. Красунчик. Він, звичайно, лукавець. Це в Росії не кількість літніх людей збільшується, а зменшується кількість молодих. Для цього в Р Ф було організовано спеціальну військову і за сумісництвом демографічну операцію. Але не тільки з медициною в Росії все гаразд. Прийшла весна, а з неї прийшли в Р Ф дефолти. О, віршик вийшов. Державна корпорація «Роснано» оголосила технічний дефолт. Компанія, якою довгий час керував Анатолій Чубайс, запам'яталася своїми унікальними розробками. Чого вартий тільки один гнучкий планшет, пам'ятаєте, який виявився е, таким же гнучким, як і сам Анатолій Чубайс, і той, і інші вигнулися і зникли з Росії. Схожа ситуація очікує знаменитий АвтоВАЗ. АвтоВАЗ приховано скорочує виробництво через затоварення і провал продажів своїх машин. Керівництво подумає про припинення роботи заводу в Тольятті. От дивно, адже просувати вітчизняні російські автомобілі допомагає навіть Первый канал. Щоправда, він машини не продає, а роздає. На Первому каналі запропонували подарувати Ниву учасникам С В О до тридцятиріччя мовлення.
Я предлагаю выставить машину, скажем, Ниву, и отдать ее к тридцатилетию.
И потом на С В О отдать ее. Давайте.
В любом случае, выиграет, проиграет, это не имеет значения, просто от канала.
Отличное предложение Кирилла Алексеевича. Давайте ее конкретно отдадим соединению ветерана, благодаря которым взяли быстрее Авдеевку и операцию по освобождению Суджи, благодаря их таланту и смелости.
От непоганий ведучий Леонід Якубович, а ось актор так собі. Не вийшло щиро зіграти в цій сценці, причому Владимира Путіна війну він підтримує, як мені здається, щиро, адже він довірена особа Путіна, а ось сценка не вдалася. Ну і сам Первый канал в цій ситуації виглядає більш ніж дивно. Він збитковий вже багато років, а машини при цьому роздає. От хто знає, можливо, настане час і Леонід Якубович дуже щиро скаже свою знамениту фразу «Крутіть барабан» Костянтину Ернсту, коли той триматиме в руці револьвер з одним патроном. І найголовніше, не Ниву потрібно було дарувати. Є в Росії один автомобіль, який наводить жах на весь світ. Ім'я йому Сармат-Мобіль. Депутат Держдуми Євгеній Федоров вважає, що саме цей автомобіль поставив на коліна Америку.
Те, кто ведет борьбу в пикетах, раздатчики газет, Сармат-мобили. Вот пример Сармат-мобили и марша на Вашингтон. Трехлетняя борьба, результат: Америка сдалась. Ну, капитулировала, струсила. Почему? Потому что три года боролись. То есть прямой результат. Относительно количества затрат сил и возможностей, ну, несравнимое с СВО, ну, просто даже рядом, даже вот в, в миллиметрах, понимаете, да? Но результат, потому что это прямое воздействие на результат под названием победа.
Ага, поки немає інформації, чи в курсі Америка, що вона здалася, капітулювала і злякалася. А ще виникає логічне запитання: ось чому в Росії у депутатів Держдуми не перевіряють психічне здоров'я, а?
Це ж ну джерело для будь-якого психіатра. Тут на одному персонажі можна кілька докторських дисертацій захистити. І поки Росія лякає весь світ сарматмобілями, в Челябінській області бракує звичайних автомобілів із потужною тягою. Катафалк із загиблим військовим застряг в багнюці в Челябінській області. Ось так це виглядало. В селищі Верхні Малюки Челябінської області проходив похорон Анатолія Сьомкіна, який загинув а, на війні в Україні. Під час траурної процесії катафалк, в якому перебувало тіло Сьомкіна, застряг в багнюці через відсутність нормальних доріг. Знаєте, от, на мою думку, символічно вийшло. І життєвий шлях вийшов таким хріновим, і останній шлях теж вийшов через одне місце. Але є те, чим може пишатися Росія. Глава російського експортного центру Вероніка Нікішина розповіла Путіну, яким товаром Росія підкорить світові ринки.
Вот эта птичка сделана руками мастеров нижегородского бренда «Хохлома», и это обновленный дизайн бренда «Хохлома». Лично губернатор продвигает продукцию на внешние рынки, и мы считаем, что эта птичка, этот подарок является символом того, что сильный страновой бренд, сделано в России, является суммой сильных брендов индивидуальных российских компаний, которых у нас становится все больше и больше.
Нагадаю, це голова експортного центру, експортного, і вона показує Путіну пташок. Спочатку, знаєте, я подумав, що вона забула взяти на зустріч справжній експонат і тому викручувалася за допомогою того, що знайшла в себе в серванті, але потім зрозумів, ні, вона показувала цих пташок цілком серйозно. Пташки. Не промислові роботи, не космічні супутники, не мікрочіпи, дерев'яні пташки стануть основою російського експорту. Знаєте, от не вистачило, щоб наприкінці відео в кадрі з'явився Дмитрій Анатолійович Медведєв і сказав: Владимир Владимирович, я до вас теж з пропозицією щодо експорту. Так, що у вас, Дмитрій Анатолійович? В мене, в мене не пташки, в мене білочка. Її теж можна на експорт відправляти. Причому моя білочка краще за пташку. Моя білочка завжди повертається. Цікаві пропозиції в Росії надходять і від депутатів Держдуми. Віце-спікер Держдуми В'ячеслав Даванков запропонував Росспоживнагляду запровадити обмеження на розміщення сільничок і цукорниць в ресторанах і кафе. Він вважає, що такий захід допоможе скоротити споживання цих продуктів, що сприятиме боротьбі з ожирінням і діабетом. В'ячеслав Даванков пройшов непростий шлях від кандидата в президенти Росії до борця із сільничками. Але мені здається, що йому не потрібно зупинятися на цій пропозиції. Треба заборонити в кафе ще й столи із стільцями. Тоді точно можна буде побороти діабет і ожиріння. Хоча поки найкраще з ожирінням і діабетом в Росії бореться так зване С В О. Немає пацієнта, немає хвороби. І навіть в такому разі в Росії знайдеться місце для радості. Люба і Надя, екс-дружина одного з російських військових, підірвали соцмережі. Після його смерті на С В О вони подружилися, поділили гроші, отримані за чоловіка, і тепер замість похмурої пенсії отримують задоволення від життя. Просто коротко пробіжимося по їхніх фото в соцмережах. Ось вони пом'янули чоловіка. Зверніть увагу на обличчя, Так виглядає траур, якщо ви не знали. Ідемо далі. Ось відзначили дев'ять днів за чоловіком. Хоча, правильніше сказати, не відзначили, а відсвяткували. Продовжимо. Ось Люба і Надя вступили у спадок. А ось вони вже продають квартиру чоловіка. А ось дівчата зібралися в бар. Чоловік в валізі. Я так розумію, вони його кермували, але вирішили взяти з собою, щоб йому не було сумно. А ось і виконали останню волю чоловіка, розвіяли над морем. І знову зі щасливими обличчями. Знаєте, мені здається, що за цими фото потрібно знімати фільм. Російську версію «Достукатися до небес». Але вміють дивувати не тільки дружини російських військових, а й вчителі Росії. Білоруський акціонист Владислав Бохан розіслав до російських шкіл вимогу провести урок на честь героя СВО і сирійської компанії з позивним «Крутой Вокер». Пранкер вигадав персонажа Терентія Олександровича Кургінова, який за легендою з одного боку племінник міністра Ж К Г, а з іншого воював в Сирії, де отримав позивний «Крутой Вокер». Що цікаво, кілька шкіл Новгородської області надіслали звіти про проведення цього патріотичного уроку на честь героя СВО сирійської компанії. Нагадаю, раніше Владислав Бохан змусив вчителів Воронезької області надіти шапочки з фольги в рамках патріотичного майстер-класу «Шолом вітчизни». Не завадила б шапочка з фольги, а краще з цільного шматка металу для депутата Держдуми Анатолія Вассермана. Він вважає, що доки залишається хоч один квадратний метр з написом «Незалежна Україна», на цьому квадратному метрі розміщуватиметься щось антиросійське. Анатолій Вассерман вже давно перетворився з гросмейстера передачі «Своя гра» на старого божевільного діда в жилетці, в якій можна знайти будь-яке барахло, а ось совісті, честі та правди та вже давно немає. Щоб подібні новини не зводили вас з розуму, дивіться відео на моєму каналі. До речі, підпишіться на нього, щоб не пропускати нові випуски. І не забудьте підтримати це відео вподобайкою, репостом і коментарем. На сьогодні це все. До зустрічі.